Хоч я й стара, <laughs> вісімдесят дев'ять років, а мені хочеться жити.
Зінаїді Федорчук вісімдесят дев'ять.
У мене вже не
Три місяці тому у жінки почалися проблеми із серцем, що вплинули на проблеми зі здоров'ям, а особливо на пам'ять.
з серцем було проблеми, відключалася пам'ять.
Поступила до нас зі скаргами на запаморочення, головокружіння, втрати свідомості. Після ретельного обстеження пацієнтці виставлений діагноз критичний аортальний стеноз, також АВ-блокада, повна АВ-блокада, з приводу чого вона втрачала свідомість.
У перший етап лікування Зінаїді Федорчук імплантували кардіостимулятор, що убезпечило жінку від втрати свідомості.
Поставили Стимулятор. Як стимулятор, і я чувствую дуже добре за, за помощью врачей.
Донька Зінаїди підтримує матір, вдячна, що лікарі у Клевані, Рівному та Києві оперативно встановили діагноз та допомогли у лікуванні.
Терпляче вислухали, оперативно обстежили маму і знайшли причину її хвороби.
А от для проведення другого етапу лікування серця вісімдесятидев'ятирічній Зінаїді вперше на Рівненщині зробили унікальну операцію – транскатетерну заміну артеріального клапана. Взялися за цю справу київські фахівці Центру кардіології та кардіохірургії.
Саме сьогодні ми виконували через верхівку серця, бо ці процедури також виконують через стегнову артерію, але ми вирішили, що тут ми будемо виконувати саме через верхівку серця. В чому перевага цих операцій? В тому, що перше, не підключається апарат штучного кровообігу, бо на всіх операціях на серці треба підключати апарат штучного кровообігу, це раз. І друге, що імплантація клапана відбувається без зупинки серця. Тобто для похи-, людей похилого віку, поважного віку, яким старше сім-, які є старше сімдесяти п'яти років, це є найоптимальніший і найсучасніший метод лікування вираженого стенозу аортального клапана на сьогоднішній день в світі.
Гліб Ємець додає, що ця процедура є революцією в світі для людей поважного віку.
Ось кардіохірурги пунктують верхівку серця, заводять через неї провідничок, на який одягається спеціальний катетер. Він проходить в позицію аортального клапану і надалі буде слугувати таким шляхопроводом для системи доставки з, власне, аортальним клапаном всередині нього. І зараз ми будемо бачити, як його будуть всередині клапана роздувати.
Сама операція тривала близько години, її підготовка близько двох годин. Усього в процесі було задіяно дванадцять людей.
Враховуючи, що був, була застосована дана методика і малоінвазивний доступ, реабілітація буде не така тривала, як при великому втручанні, тобто коли розтинається грудна клітка, є стернотомія, І ось, е, враховуючи, що тут є маленький розріз три сантиметри, реабілітація буде до тижня часу. Через тиждень часу пацієнтка буде почувати себе е, так, як і до хвороби, скажімо так, до перших проявів хвороби.
Однією із причин можливості проведення цієї унікальної операції є фінансування держави, адже вартість клапану орієнтовно десять тисяч євро. Тому кожне успішне втручання – це сигнал для привернення уваги та збільшення фінансування на подібні операції. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.